Яку маю роботу, <clears throat> нагрівання є тут. Так як виходило так, колись виходило. І тепер його треба переставити все в це місце. Так що отак от. От, друзі, частично вже зробили, перепаяли. І зараз продовжимо. Так, друзі, опалювальну часть переробили. Лишилося переробити газ. Його перекинути ось сюди. І воду під'єднати до бачка. А так от, друзі, вийшло переробити. Все, димохід, газ. Воду перепаяли, тут воду підкачується і саму систему опалення переробили. Отак, всім дякую, підписуйтесь, будь ласка.